В Україні щорічно двадцять другого січня відзначається День Соборності України. Прийнято цей день також називати День Державності України або День Єдності України. Соборність – це цілісність, єдність, злиття, свобода, розвиток, збереження та неподільність. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року злилися, стали цілісними і неподільними століттями відірвані одна від одної частини єдиної України. Після Першої світової війни на теренах сучасної України утворилися дві держави – Західна Українська Народна Республіка та Українська Народна Республіка. Переговори щодо об'єднання цих двох держав велися з початку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. двадцять другого січня у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році відбулося воз'єднання в одну соборну державу. Ця подія має величезне історичне значення. Вперше за декілька століть українські землі об'єдналися у склад єдиної держави. На честь цієї події у Києві відбувся урочистий військовий парад. У цьому заході взяли участь більше мільйона українців. Новим гербом створеної держави оголосили тризуб. У період радянського режиму День Соборності не святкувався і вважався забороненим святом, а всі офіційні згадки про нього ретельно знищувалися. І тут немає нічого дивного. Кремлівська влада завжди прагнула знищити нашу рідненьку Україну, та їм жодного разу цього не вдалося і ніколи не вдасться це зробити. Головною традицією у День Соборності став живий ланцюг. Історія цієї традиції починається з тисяча дев'ятсот дев'яностого року, коли патріотично налаштовані українці таким чином вирішили символічно продемонструвати державну єдність. Ланцюг починався в Івано-Франковській, йшов через Стрий, Львів, Тернопіль, Рівно, Житомир і до Києва. Українська хвиля протягнулася на близько сімсот кілометрів. В цій патріотичній акції взяло участь до трьох мільйонів людей. На державному рівні День Соборності України відзначається з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, після відповідного указу президента України Леоніда Кучми. З двохтисячних років у Києві щорічно влаштовують живий ланцюг вздовж моста Патона, котрий пролягає між правим і лівим берегом Києва, що є символічним об'єднання Сходу та Заходу України. Тепер Україна одна з найбільш європейських держав. Її площа шістсот чотири тисячі квадратних кілометрів. У ній проживає понад ста десять національностей, і всі є громадянами України, які творять сьогодення нашої країни.
Багато років ми живемо на вільній землі, працюємо на користь незалежної держави, яка має свій прапор, свій герб та гімн. Про це мрія, за це боровся наш нескорений народ. Здавалося б, нарешті ми отримали те, заради чого сотні років відчайдушно боролися і гинули мільйони наших предків, щоб отримати таку бажану свободу. Але біль і страждання нашої країни не закінчилися. Сьогодні ми знову боремося за свою єдність, волю та правду. Ми щиро вдячні всім синам і донькам України, які упродовж нашої історії боролись і продовжують сьогодні виборювати державну незалежність. Ми маємо бути свідомі того, що лише в єдності та соборності можемо перемогти ворога і побудувати вільну і незалежну державу.